Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 21 та 22 липня 2025 року. Сьогодні, 21 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Це час завершення четвертої фази місяця перед Гекатою. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час стихії повітря. В цей час кожна клітина дихає, дихає, і її не треба в цей час відволікати поливами та підживленнями. Можна проводити 21 липня обрізку саду, зелені операції на овочевих та квіткових рослинах та інших. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 21 липня сприятливий час для різних заготівель. Завтра, 22 липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до 15 години 27 хвилин, а потім перейде в знак Рак. Місяць без курсу почнеться з початку доби до 15 години 26 хвилин. Геката розпочнеться з 22 години 11 хвилин. Ніяких посівів та посадок рослин не проводимо, розсаду не турбуємо. Розпочинаємо поливати рослини з 20 години 30 хвилин. Ввечері можна вже поливати, хоча місяць зайде в знак Рак о 15 годині 26 хвилин. Але дайте час для того, щоб ефективними були ці поливи. До речі, підживлення органічними добривами можна буде проводити тільки з 20:30 до кінця доби, в такий пізній вечір, а далі вже буде час гекати і народження молодика, ніяких підживлень навіть в знаці стихії води не можна проводити. Не можна проводити 22 липня і обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 22 липня несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 21 та 22 липня 2025 року. Тут будуть працювати енергії знаку Близнюки, тому приймаємо їжу часто, але дрібними маленькими порціями. І не можна використовувати для харчування щавель та шпинат. Можлива алергія на ці продукти, до речі, можлива алергія і на будь-які ліки.
Що ж приготувати для здоров'я? Готуємо каші всіх видів, страви із риби, із морепродуктів, із м'яса курки, індички, куріпки. Готуємо цвітну капусту, сою, боби, квасолю. Дуже корисне авокадо в цей час, кріп, мак, кунжут, мигдаль, інші доступні овочі, фрукти та ягоди. Все, що маєте, готуйте. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день, миру та добробуту, усіляких, усіляких вам гараздів, удачі у всіх справах. І щастя обов'язково людського, і здоров'я вам міцного. Увечері зустрінемося, а поки що бувайте всі здорові. До зустрічі!